Якщо ви помітили у вашої дитини будь-які з наведених нижче ознак, і ці ознаки тривають довше, ніж два тижні, у вашої дитини може бути депресія. На які зміни в поведінці або успішності вашої дитини в школі треба звернути увагу. Якщо ваша дитина вчиться в школі, ви також можете помітити, що у неї є певні проблеми. Наприклад, стала вчитися гірше, ніж раніше, має проблеми з адаптацією в школі або спілкуванням з іншими дітьми, боїться або тривожиться перед школою, не хоче брати участь у шкільних заходах, перестала спілкуватися з друзями у школі, прогулює або дзвонить зі школи з проханням піти додому. Можливо, варто поговорити з класним керівником дитини та оцінити ситуацію з точки зору можливого булінгу. Ознаки депресії дещо схожі на поведінку дитини, яка стала жертвою булінгу у школі. Проте у останньому випадку можуть додаватися фізичне ушкодження, часта втрата особистих речей, виражений стрес після спілкування в інтернеті або секретність і небажання розповідати про справи в школі. Якщо ви помітили деякі зміни в поведінці дитини, це може бути ознаками депресії. Не зволікайте та не очікуйте, що дитина переросте або проблема зникне самостійно. Звертайтесь до лікаря. Карта спеціалістів розміщена на сайті MozOk. Посилання в описі до відео. Депресія – це розлад психічного здоров'я, який здатний впливати на мислення, настрій і поведінку дітей. До основних симптомів депресії у дітей відносяться відчуття пригніченості або роздратування протягом тривалого часу та втрата інтересу до речей, які їм зазвичай подобаються. Професійна медична допомога та психологічна підтримка здатні допомогти хворим дітям швидше одужати та уникнути проблем з психічним здоров'ям у майбутньому.